Так, друзі, ну ми, як і обіцяли, продовжуємо. Ну і, власне, за мить будемо говорити, де і як правильно рибалити, аби не отримати штрафи за риболовлю. А на це нас надихнула історія. Чоловік на Київщині днями наловив риби на дев'ятсот тисяч гривень. От саме такий штраф йому правоохоронці виписали за порушення закону. Ну, от, власне, наша Олена Квітка збирала більше деталей про те, як справді отримати не штраф, а задоволення, якщо ти рибалиш, і в який період це можна робити.
Наш головний рибак Квітка.
Колеги, доброго ранку. Ми зараз в Києві на Оболоні. Це одних, одне з озер столиці. Ви знаєте, я була тут влітку, і тут було дуже багато рибалок. Сьогодні не побачила жодного, сьогодні тут тільки собачники. Але бачите, як покажуть, показують ось такі кейси з Білоцерківського району, що зараз людей взагалі ні погода, ні сезон не зупиняє. Тож повертаємося до нього. Саме в Білоцерківському районі, районі правоохоронці заскочили чоловіка, власне, який виловлював рибу сітками, і його здобич становила аж сто дев'яносто раків і сто сімнадцять рибин. На чоловіка склали адмінпротокол, і за це йому загрожує штраф від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень. Але навіть не це головне. Окрім цього адміністративного штрафу, цей браконьєр, інакше його вже не назв... не назвати за законом, він має заплатити компенсацію за кожну незаконно виловлену рибину. Він спіймав сто сімнадцять рибин і йому е, прийшов штраф вісімсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот сорок шість гривень, якщо бути дуже точним. Ну, власне, друзі, ви бачили ці світлини. Тут очевидно, що людина ловила рибу не для того, щоб підсмажити її на вечерю, а у промислових цілях. Але зараз, ну, ви погодитеся, що багато людей, для багатьох людей риболовля – це, знаєте, це таке і задоволення, і розрада, тому дуже важливо знати, як правильно рибалити, аби не отримати штраф, а отримати е, е, задоволення і е, ловити рибу, якщо вже і ловити, то робити це за правилами. І я ще підкреслюю, що зараз я буду говорити саме про любительську рибалку. По-перше, взагалі цей вид діяльності і такий цей вид забави, він регулюється низкою нормативно-правових актів, і серед них і правила любительської риболовлі. Я вважаю, що взагалі кожен свідомий рибак має їх знати або хоча б прочитати. Власне, і я сьогодні, знаєте, от в нашій програмі сьогодні я підсумую найголовніші правила, зберу тут найголовніші правила, звісно, за допомогою нашого експерта, з яким нам вдалося вчора поспілкуватися. Ну, по-перше, взагалі любительська риболовля на всіх рибогосподарських об'єктах, водних об'єктах України, вона є безкоштовною для людей. Виключенням становлять лише ті водойми, які взяті в оренду. Для, для любительської риболовлі дозвіл не потрібний.
Варто, якщо ви відправляєтесь на рибалку, брати з собою якийсь документ, який, документ, який посвідчує власне вашу особу. Але крім того, крім того, що ось така любительська риболовля, вона є безкоштовною, є така, як таке поняття, як добова норма вилову риби на одну людину. Яка вона? Давайте послухаємо.
Денна норма становить для добування вилову для риби, наприклад, три кілограми та одна штука. Під одною штукою ми повинні розуміти, що це будь-яка рибина, в тому числі вона може бути найбільшою як трофей, або звичайною рибиною, пійманою понад дозволених трьохкілограмову вагу.
Цифр багато, друзі, але є одне місце, де всі ці правила фактично е, зібрані гуртом. Е, як це, де, де, де це шукати, де, де ці всі цифри шукати? Ви заходите на сайт, на сайт Держрибагентства, розділ «Діяльність», і там можна знайти, знаєте, таку спеціальну вкладку, яка називається «Гід рибалки-любителя». Все зробили для людей, там все дуже зручно зроблено, і я взагалі вважаю, знаєте, я вчора подивилася, там дві сторінки, де все зжато, підсумовано зроблено. Це має стати взагалі такою, знаєте, біблією кожного рибалки-любителя. Тому що, окрім денної норми вилову риби, є ще таке поняття, як мінімальні дозволені розміри риб. Що це означає? Якщо ви зловили рибу, яка, власне, менша за встановлені норми, то така риба має бути в той же момент випущена. Ось, наприклад, для судака ця норма становить сорок два сантиметри. Також за правилом любительського рибальства кожен рибалка повинен мати з собою, власне, те, чим його улов можна бути можна бути поміряти, як і довжину, так і зважити. Тому також зважайте на це, коли відправляєтесь на риболовлю. І за цими правилами любительської рибалки заборонено категорично використовувати для лову такі знаряддя лову, як сітки, електровудки, вибухові та небезпечні речовини та інші. І саме в цьому гіди, гід, такій збірці гід любительської рибалки, там всі ці правила і знаряддя лову, які заборонено використовувати, вони чітко зазначені. Друзі, якщо одне з цих правил порушено, то рибалка-любитель, він автоматично за законом стає браконьєром. В цьому випадку йому можуть виписати адміністративний штраф, але також можна вступити і кримінальна відповідальність, особливо в тяжких випадках, і навіть загрожує позбавленням волі строком до трьох років з позбавленням всіх, власне, знарядь лову. А також, от як у випадку цього білоцерківського рибалки, браконьєри мають заплатити штраф за кожну незаконно виловлену рибу. І на кожен вид риби цей штраф, ця такса своя, я лише перерахую декілька. Ось, наприклад, Якщо ви незаконно виловили щуку, то маєте заплатити за кожну рибину три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, лящ коштує тисячу шістсот сорок дев'ять гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень і сом дуже дорогий п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Друзі, ну там цей перелік е, значно більший. Також е, з цим повним переліком можна ознайомитися е, в цьому збірнику, який називається «Гід рибалки-любителя».
Ну, сом е, традиційно найдорожчий, справедливо найдорожчий. Зараз про це не будемо. Е, Олено, нерест. Ось хочеться про що поговорити. Коли він починається і які там правила є для рибаків?
Колеги, дуже класне питання. В Україні насправді діють такі періоди весняно-літньої нерестової заборони, власне, коли риба йде на, на нерест. І зазвичай вона, цей нерест у водосховищах, він починається з періоду першого квітня і триває аж до десятого червня. Але тут важливо зазначити, що ці дати можуть змінюватися, ба більше, вони можуть відрізнятися в кожному регіоні України. Тому рибалки-любителі перед тим, як відправлятися на риболовлю, перевірте ці дати, щоб вони були актуальні саме для вашого регіону. І хочу зазначити, що от саме під, під час цієї нерестової заборони ви, вилов риби на, саме на нерестовищах, він категорично заборонений. Але все ж таки є місця, де рибалки-любителі можуть продовжувати ловити рибу, а де саме це, давайте послухаємо.
Любительське рибальство можна здійснювати за межами нерестовищ у цей період з берега на два гачки. Виключно з берега, звісно, в межах добової норми та з дотриманням мінімальних розмірів водних біоресурсів.
Друзі, тому, бачите, цей період нерестової заборони вже близько, фактично через десять днів, але ще підкреслю, що треба слідкувати за цими датами, тому що вони можуть різнитися в кожному регіоні. І також ще хочу наголосити, що зараз в Україні ще актуальна і діє заборона на вилов щуки. Ця заборона триватиме до тридцятого березня. Я просто хочу підкреслити, що якщо ви навіть рибалка-любитель, то ви маєте бути свідомим і відповідальним рибалкою-любителем, тому що ми ж не живемо в якомусь первісному суспільстві, де ми маємо наловити, не знаю, тонну риби або взагалі просто риби для того, щоб вижити. Скоріше за все, люди роблять це для задоволення, тому будьте свідомими, якщо ви ловите рибу, потім її випускаєте, подбайте про те, щоб вона не травмувалася, щоб гачки були загнуті, або коли знімаєте рибу, вашу лов, вашу здобич з гачка і випускаєте, робіть це дуже обережно. Ну і те, що просять природоохоронці, і Власне, Держрибагенція про те, що якщо ви виходите в місця такої публічної любительської риболовлі, дбайте про те, щоб ці місця залишалися після вас чистими. Колеги.
Олена, спасибі. Я тепер зрозумів, чого ти так вдягнена, у тебе постійно якісь хусточки красиві, а от зараз фактично така рибацька тема.
Дякуємо.
У мене сусід був знайомий, він завжди, коли ходив на рибалку, це був такий спосіб просто там потеревенити, поговорити, відпочити. От, а потім він в магазин приходив, купував і приходив, і далі дружина рахувала, скільки він наловив.
Перезавантажитись, так?
Е, ну, нормально, і всі щасливі, до речі.
Але от головне, ви ви чули про цю норму вилову на день, це не більше тридцяти штук або не більше трьох кілограмів риби. Те, про що говорила Олена.
Нащо більше, правильно каже Квітка, нащо більше?